Jingle bells, jingle bells, jingle bells sweet, jingle bells sweet and jingle bells sweet. Snowing and fire and food is we. Jingle bells. Всім hello, як ви поняли, в мене вже повністю новорічний настрій, тому що в мене вже тут шапочка, в мене тут вже червоне худі. Отже, сьогодні я вам розповім, які можна подарувати базові подарунки подрузі, другу, колежанці, знайомій, не знаю, родичам, будь-кому. Тому погнали! І перше, що можна подарувати, це свічку. До речі, минулого року у мене був таємний Санта. Хто не знає, таємний Санта — це коли на бумажечках пишуть своє ім'я і кожен виймає ім'я, яке йому попадеться, якому він буде дарувати, собственно, цей подарунок. І якби мені подарували минулого року свічку. До речі, вона в мене є, але я зараз за неї не хочу йти. Прикольні носочки. Зараз купа в інтернеті різних цих носочків. І з ялиночками, і зі сніжинками, і якісь смішні, просто кумедні, угарні, не знаю, називайте як хочете. І можна зробити це в якомусь боксику, тобто купа різних варіантів. Якщо людина любить читати, то постійно подарунком буде для неї лампа для читання. Ви в мене спитаєте, нащо? Зараз з'явиться фото, як вона виглядає. Хто живе в Україні, той знає про постійні відключення світла. І така лампа просто буде знахідка для цієї людини, тому що вона не буде сидіти з фонариком і світити, щоб прочитати книжку. А є спеціальна лампа, яка кріпиться до цієї книжки, і ви зможете її читати. Зараз з'явиться фото, як це виглядає, ну ви вже бачите тут купа. Це буде класний презент для книголюба, тому рекомендаціон. Квитки у театр. Це підійде вже не для малечі, це підійде для дорослої людини, для підлітка. Якщо ви живете в Києві, то вибір у вас, я скажу, на любой вкус и цвет. Якщо в іншому місті, як я, то вибір so-so. Тому що, допустимо, моє місто не часто приїжджають якісь там вистави, особливо з Києва. Тому вибір so-so, і коштує це недешево. Светр для кота. А ви думаєте, що я перегрілась? Ну ні. Якщо у вашої другої половинки є котик, то зараз в інтернеті є купа різних светриків, теж скажу, на любой вкус и цвет. До речі, своєму коту я теж хочу такий светрик замовити, тому що, ну блін, ну пофоткатись, ну це ж просто кайф. І з вами в руках котик зі светриком одягнутий. Ну якби, ну почему бы и нет, ребята? Біжутерія. Є купа різних підвісок, колечок, браслетиків. Підійде це, звісно, для дівчини, дружини, Для подруги, для кого хочеш. До речі, собі підвіску я вже підгляділа одну, вона мені дуже сподобалася. Тому, якби, знаєте, це якби не намёк. Щось для прикрашання будинку. Що я маю на увазі? Це може бути LED-стрічка, це може бути sunset-лампа, це може бути якесь зоряне небо або нічник трендовий. Теж купа різних варіантів в інтернеті, можете просто загуглити, можете подивитись в якихось соцмережах. І для підлітка, для кого хочеш, звісно, підійде такий подарунок, тому що це створює атмосферу в кімнаті. Дуже класний подарунок. Тапки. Ви скажете, що, навіщо? Але тапки не такі просто якісь скучні, понімаєте? Це ж все ж таки Новий рік. Надо щось таке, какое-то, знаєте, полуінтересне. Кого, якщо ви знаєте розмір ніжки своєї другої половинки або свого друга, подруги, то взагалі пісня. А якщо не знаєте, то, ребята, якось викручуйтесь, я вам так скажу. І останнє на сьогодні. Пам'ятайте, який би ви подарунок не подарували, чи був би він своїми руками, чи купили б ви якусь техніку, чи купили б ви якийсь більш дорогий подарунок, людині все одно буде приємно, адже це увага. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па!